Добрий вечір, шановне панство. Закінчується ще один тиждень. І за підсумок тижня 9 сьогодні вересня і підсумок тижня. Що змінилося? Змінилося, що курочки почали трошки менше нести яєць. В якому розумінні? Протягом тижня було 39 яєць. І то одне, я пішов перша година десь додому, біля першої, і було 5 яєць, і вони знесли шосте яйце. І зараз вони так в тиждень вже несуть по трошки менше яєць. Бачите, вийшло 39 з 42 можливих. Одне яйце сьогодні впало на... Одна курка несеться настоячи, і випало, і воно попало там, де поперечка, на якій стоїть, металева поперечка, на якій стоїть клітка, і воно таке м'ятину має. Я потім ввечері ще знімлю вдома відео, буду важити яйця, подивимося, яка середня маса яєць. От. І що ще я замітив? Якщо місяць назад, 2 місяці назад кури неслися, наприклад, до 11 години вони вже закінчили нестися, ну, рідко яка курка там до 12 ще несла яйце, то тепер яйці получаються до 11 і ну, 2-3 яйця до 11 години, остальні яйці до першої години. Яка причина того всього? Зменшується, скорочується, конкретно скорочується день, і кури відповідно до скорочення світлового дня, і кури починають пізніше нестися. Я що зробив? На датчику я зараз на дві поділки на півгодини збільшив ранок їм, освітлення зранку. Думаю, та причина, бо по тій причині навіть кури можуть і перестати нестися, якщо не буде відповідної довжини дня. Так, далі. Що ми ще маємо? От збільшив Збільшую зараз довжину світлового дня. Давати, ну, гранула, далі гранула, дуже вони люблять. Огірки, які закінчуються, але я їм ще ріжу картоплю ріжу. Ну і ще що попадає з відходів з магазину. Тут варена ковбаса викинули, то я їм трошки понарізав, вони там її переберуть. Ну, але то завжди ми того не маємо. Тепер що ще? Пити їм даю на один тиждень десь вони випивають 2 літри води, крім того, що я їм ще ріжу і зелень, і огірки, кабачки, і картоплю, моркву. Ну, то, що мені під руки попадеться, я їм нарізаю. От. І одного тижня я їм з підкислювачем воду ставлю, на інший тиждень без підкислювача ставлю воду. От. Ну і вони несуться на даний момент. Я не знаю, що я буду з ними робити, як почнуться морози і коли почнуться морози. Та як будуть морози, вони у мене на металічній сітці, то напевно з ними треба буде прощатися, я так думаю. Не знаю, чи я їх переведу на наземне утримування. Я не маю великої площі для наземного утримування їх. І, напевно, загін робити я й не буду, бо, в принципі, є клітка, в яких я тримав бройлерів, ну, але мені не подобається. Мені не подобається тримати на підлозі, бо дуже треба багато підстилки їм. Бо мав 7 бройлерів, там тих какашок стільки було, зранку підкинув нормально їм, на вечір знову повну какашок, знов підкинув, дуже багато розхід йшло, ну, підкидання соломи, сіна. От. Такої халявної тої підстилки я не маю. Ну і не знаю. Напевно, я так собі вирішив, що напевно на зиму буду прощатися з курми, а на весну знову буду того проект знову їх починати. Бо якщо попадаються хороші кури, які не хворіють, якщо ми гарно їх годуємо, то вони за 3 місяці себе окупили. А в принципі, напевно, за 2,5, бо на третій місяць вони окупили ще й клітки. Все, дякую за увагу. Тримайте кури, заводьте кури, кури будуть вас годувати. Всього найкращого, до побачення.